Це ексклюзивне місце для вашого успішного бізнесу. Ми презентуємо індустріальний авторський центр ваших найкращих можливостей. Загороджена простора територія з максимальною близькістю до центру робить це місце особливо привабливим для вашого бізнесу чи інвестиції і навіть відпочинку. Даний проект розташований в ідеальному місці біля транспортної розв'язки на першій лінії вулиці князя Святослава Хороброго. Велика та затишна територія, що включає п'ять потенційних об'єктів з власною парковкою, є унікальним рішенням для потенційного проекту. Кожен корпус побудований за каркасно-монолітною технологією, що забезпечує надійність та міцність вашого об'єкту. Ми бачимо, що усі проекти побудовані та майже усі корпуси реалізовані. Це унікальна можливість придбати об'єкт за приємною ціною біля центру міста. До вашої уваги доступні ще декілька об'єктів для реалізації.